8 серпня 2025 року, Марто-Іванівські пустирі, висадив 5 саджанців сливки. От перший саджанець. Другий, вже на вулиці вечір, сонце зайшло, тому може бути погано видно. Третій. Це був другий саджанець. Третій. Четвертий. Мені писали там те, що відстань маленька. Я думаю, тепер не буде таких зауважень. І п'ятий саджанець. Хтось з мене сміється, каже, що нічого не виросте, що це все дарма, тільки час гаєш. Ну, а мені це подобається, приносить задоволення, щось робити корисне. Якщо у цих дерев хоч одне-два прийметься, це вже буде перемога. Комусь по прикол ввечері напитися пива, чи повалятися на дивані, чи ще щось. Мені прикол побути на природі наодинці і зробити якусь корисну справу. Так що це п'ята деревинка, 5 саджанців сливки сьогодні висадив. Так що виросте, буде добре. Будуть фрукти, в майбутньому дрова. Ну, я не закликаю там спилювати дерева. Наприклад, десь гілка суха відпала, це вже сухостой. Комусь на дрова піде. Тому і приємно, і корисно. Комусь фрукти, комусь дрова, комусь затінок. Всім гарного вечора, робіть добрі справи.